Російський вертоліт знищено над окупованим Кримом. Росіяни кажуть про трощу ударного вертольота Мі двадцять чотири біля західного узбережжя півострова. При цьому, за даними Військово-морських сил України, йдеться про корабельний багатофункціональний вертоліт Ка двадцять сім. Речник В М С Дмитро Плетенчук розповів, що гелікоптер впав неподалік селища Чорноморське, історично Акмечет, а трощі передував вибух.
Тобто, скоріш за все, він е, впав не тільки через е, там, суто технічні причини, мабуть, у нього е, на борту сталася якась подія. Можемо констатувати, що це відбувалося на світанку, можемо підтвердити, що одразу було розпочато рятувальну операцію.
Речник В М С додав, що у пошуках вцілілих росіяни задіяли ще кілька гелікоптерів і патрульний катер «Раптор». Дані щодо жертв і причин трощі встановлюються. Хоча у російському міністерстві терору списують це на відмову авіатехніки, без уточнень, про що саме йдеться. Якщо дійсно, як стверджують росіяни, знищено Мі двадцять чотири, вірогідно, він входив до складу тридцять дев'ятого вертолітного полку двадцять сьомої змішаної авіадивізії, борти якої базуються поблизу Джанкоя на півночі Криму. Їх задіюють для вогневої підтримки окупаційних військ вздовж лінії фронту на півдні України. Тоді як Ка двадцять сім, згадані українськими В М С, використовуються ворогом для пошуку українських безекіпажних човнів і десантних катерів. Російські ракетні комплекси «Бастіон» у розшук оголосив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він просить жителів окупованого Криму повідомляти будь-яку інформацію про носії гіперзвукових ракет «Циркон». За даними української розвідки, цирконами росіяни намагаються пробити нашу П П О. Завадити цьому можуть і наші співвітчизники на півострові. Наших оборонців цікавлять місця запусків ракет, локації зберігання комплексів «Бастіон» і ракет до них, а також заправки пускових. Також необхідна інформація щодо даних про російських військових, які обслуговують «Бастіон», а саме імена, посади, місця служби та проживання. Будь-яка інформація точно буде корисною, а повідомити про неї можна в офіційний чат-бот «Є ворог», який доступний за ку ар-кодом на вашому екрані. Але закликаємо бути якомога обережнішими.
На Київщині попрощалися з полеглим кримськотатарським воїном за позивним «Емір». З міркувань безпеки його рідних ми не розкриваємо його справжнього імені. Емір був командиром відділення одного з підрозділів дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. До повномасштабного вторгнення він працював у Києві в одній з провідних міжнародних фірм, але залишив роботу і став добровольцем до лав Збройних сил. Голова Меджлісу Рефат Чубаров розповів, що Емір був душею кримськотатарської молоді. Багато його друзів боронять Україну зі зброєю, інші є активними волонтерами та виконують інші завдання, покладені на них державою. Очільник представницького органу Кремли висловив співчуття рідним та близьким Еміра і пообіцяв, що його гідне служіння та мужність заради звільнення Криму будуть увічнені на звільненій батьківщині. Рік у колонії поселення за відмову вибачатися перед окупантами та їхніми стукачами. Такий вирок для кримця Длявера Салімова зачитали в окупаційному Кіровському райсуді у закритому режимі. Хоча російські прокурори спершу вимагали два з половиною роки в'язниці. Ініціатива «Кримський процес» інформує, що окупаційному судді Георгію Церцвадзе знадобилося менше години для ухвалення рішення. Все почалося у серпні минулого року, коли Салімов вимагав від співробітника А З С у Старому Криму зняти камуфльований картуз із літерою «З», яка є символом російських окупаційних військ.
Еще раз, ебать. Я двадцать тысяч дам, нахуй, тебя спалят, ебать. Живьем, дурак. Я услышал. Еще раз, еще раз я нахуй тебя увижу в кепке этой, я тебя спалю, дурак.
Інцидент потрапив на відео, яке опублікували у телеграм-каналі «Кримський смерш», який адмініструє колаборант і доносчик російських окупантів Олександр Таліпов. Невдовзі до Длявера Салімова вдерлися озброєні автоматами силовики і арештували на чотирнадцять діб. У розмовах з бранцем представники силових структур агресора вимагали записати публічні вибачення, але Салімов навідріз відмовився. Лише після цього його незаконно судили, але уже за статтею про погрозу убивством. Загроза російській обороноздатності та порушення безпеки окупаційних військкоматів. Таку небезпеку становив допис Еміля Курбедінова у Телеграм, пояснив співробітник Центру протидії екстремізму, який склав адмінпротокол на незалежного адвоката.
Преступления, о покушении на его жизнь правоохранительные органы, дабы выяснить, было ли действительно основание.
Курбедінова звинуватили у нібито зловживанні свободою інформації через допис про те, що окупаційна влада Криму закликає до російського війська студентів попри відстрочку.
Я думаю, эти сведения а, как раз Все дело и о том, что оно шито белыми нитками, направлено на, на то, чтобы снизить активность нашего публичного коллеги и таким образом повлиять на его активную деятельность.
Захист розпитував окупаційного поліцая про таку собі Білялову, яка й написала донос на Еміля Курбедінова. Адвокатів зацікавило, чому орфографічні помилки у заяві Білялової та протоколі силовиків ідентичні.
Покушению на его жизнь правоохранительные органы, дабы выяснить, было ли действительно основание
Про це захист хоче розпитати і саму заявницю на прийдешньому слуханні одинадцятого квітня. Хоча поки достеменно не встановлено навіть місце її проживання, бо у протоколі вказана адреса Кримського вишу.
Мы планируем все-таки увидеть этого человека и допросить э, некую Белялову, адрес которой везде в протоколах указан как э, Крымский э, инженерно-педагогический университет. Вот. И в судебном заседании у нас будут некоторые вопросы э, к этому, так скажем, заявителю, жалобщику, который подал на меня в Центр по противодействию экстремизму.
Еміне Білялова цілком справжня людина і, вочевидь, має причини приховувати місце свого проживання. Річ у тім, що вона адміністраторка мережі доносчиків кримського колаборанта Олександра Таліпова. Білялова, попри кримсько-татарське походження, зневажає співвітчизників за неприйняття окупантів, а в одному з голосових чатів обурювалася антиросійській позиції Кремли і погрожувала депортацією.
Вот гляжу на таких представителей своей национальности и потом реально понимаю, почему, извините, русские вот на нас такие обозленные. Потому что для татар делается все, да, а эти мрази неблагодарны. И мне очень стыдно за представителей моих, моей национальности, что дайте только мне команду, извините, ФАС, я буду лично вторым Сталином для таких мразей, как они. И мне за это ничего не будет.
Еміль Курбедінов – адвокат і правозахисник, який бореться за права кримсько-татарських бранців в окупаційних судах і фіксує порушення прав людини в Криму після російської окупації. У дві тисячі сімнадцятому році його вже затримували за дописи у соцмережах. А у середині лютого під стінами окупаційного суду в Акмеджиті на нього чатували співробітники центру Е Руслан Шамбазов та Роман Філатов, відомі участю у багатьох переслідуваннях і тортурах кримців.
Покушению на его жизнь правоохранительные органы, дабы выяснить, было ли действительно основание.
Окупаційні силовики також переслідують колег Курбедінова Едема Семедляєва, Айдера Азаматова, Лілю Гемеджі, Назіма Шейхмамбетова та Рустема Кемілєва.
Завершення священного місяця Рамазан, свято Ораза Байрам зустріли кримці в окупованому Криму та поза його межами. Упродовж місяця Рамазан мусульмани дотримувалися суворого посту, відмовлялися від їжі та води у світлий час доби. Але з настанням Ораза Байрам ці заборони скасовані.
İbadetlerini alıp barıp, bu hayatını bitirmesi ve bütün milletni kene de ana toprağımızda toplaması, bütün insanlarımız qavuştıqlarını isteyik.
Муфтій Криму Айдер Рустемов провів святкову молитву, наголосивши, що попри війну та окупацію це день радості, тому слід дарувати радість одне одному та берегти традиції.
Сьогодні ми воюємо задля життя. Ми воюємо за те світле, що у нас є. За нашу гідність, за нашу віру, за право вільно жити на своїй рідній землі, за незалежність від варварів.
Hepimiz şimdi davrandığımız, çalıştıqlarımıznıñ sebebi ne qadar tezce Qırımnı Rusiyeden azat etilmesi ve bütün milletimizi kene de ana toprağımızda toplaması, bütün insanlarımız qavuştıqlarını isteyik.
Зараз усі наші зусилля покладені на визволення Криму і на те, щоб зібрати весь наш народ на рідній землі. Ми хочемо, щоб весь наш народ нарешті був разом.